Чотири ракетні та двадцять сім авіаційних ударів завдали окупанти по території України за минулу добу, повідомили в Генштабі Збройних сил України. сімдесят п'ять разів рашисти били з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів постраждали майже п'ять десятків населених пунктів. Зокрема, Бахмут, Мар'їнка, Красногорівка, Костянтинівка, Кривий Ріг, Запоріжжя, Миколаїв, Очаків та Новогригорівка. Українська армія відбила атаки московитів на восьми ділянках фронту в районі Куп'янська, Спірного, Майорська, Зайцевого, Авдіївки, Новомихайлівки, Опитного та Кам'янки.
Авіація Сил оборони уразила двадцять п'ять районів зосередження живої сили і військової техніки противника та шість позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили гелікоптер Мі вісім та дев'ять Б П Л А окупантів.